Над світанком зима дихала тихо. У долинах лежала імла. Не просто туман, а тиша, що огортала шлях і ховала обриси хат. З неба сіяла мжичка, дрібна, настирлива, майже непомітна та така, що поволі промочувала все навколо. З-за лісу прокидався повівець, легкий вітерець, що лише торкався гілля, а не ламав його. Повітря було повне студені, глибокої, чистої зимової прохолоди. Мороз щипач хапав за щоки, ніби нагадуючи: зима тут господиня. До ночі холод засів, і вже чути було тріскун. Дерева тихо потріскували, немов перемовлялися між собою. Опівдні небо насупилося. Здалеку підкочувала хуртовина, важка, сердита, зі снігом, що різав лице. Вітер зривався і крутив завірюху, таку, що губилися стежки й зникали обриси хат. А під вечір сніг перейшов у мжичку, дрібну, холодну і знову настирливу. Зима хитра, за ніч могла звести все до сльоти. Під ногами чвакало, небо висіло низько, і здавалось, що день ніяк не набереться світла. Та ближче до ранку погода відлягла. Мороз знову засів, а тиша стала чистою і дзвінкою. Так колись говорили про погоду. Не сухо й не байдуже, а живо, відчуваючи кожен подих неба. Колись для українців погода була співрозмовником, тому й слова для неї були точні й образні. Студінь – це не просто холод, а глибока, пронизлива зимова прохолода. Хуртовина – буря зі снігом і вітром, що збиває з дороги. Завірюха, коли сніг крутить так, що світ зникає у білому кружлянні. Мжичка – дрібні, холодні опади між дощем і снігом. Сльота – волога зимова погода з талим снігом, багнюкою й важким небом. Імла – туман, який не просто закриває шлях, а огортає світ тишею. Повівець – легкий вітерець, що лише торкається, а не ламає.
Мороз теж мав характер. Щипач – це той, що кусає шкіру. А тріскун – мороз, за якого тріщать дерева. А коли холод тримався довго, казали «мороз засів». Ці слова народилися з життя, з дороги, з поля, з довгої зими. Вони не просто описували погоду, вони передавали її характер. Ці слова народилися не в книжках, а на дорозі, в полі, просто неба. Вони передавали не прогноз, а відчуття. Можливо, саме час знову впустити їх у нашу мову, бо разом із цими словами зима перестає бути просто холодною. Вона стає зрозумілою і живою. А які зимові слова про погоду пам'ятаєте ви? Пишіть у коментарях. Зберемо їх разом.